Що?
Який адрес?
Не понял.
Адрес?
Ну що я живу?
Да?
Дача.
На мотоциклі їздиш?
Ні.
А хто їздить?
Не знаю.
Брат?
У мене нема брата.
Сват? Хто?
Нема брата.
А?
Нема брата.
Ну питай.
Та нема брата.
Ну, дивись.
Ну питаю.
Та нема, кажу серйозно.
Ну що смішно не знаєш, ну. Хто їздить на мотоциклі? Нам теж не.
Я не їжджу.
Та ну, б**, ну що, б**.
Сподівайся, ми спрашиваємо.
Хто?
Та серйозно, я на машині їжджу.
На який?
На Ланосі.
Тож не трусіться, все так добре, блядь.
У мене, у мене друга Ланос.
Що що?
У мене друга Ланос.
Який ланок?
Ну, обично.
Нам теж не хто їздить. Дивись в очі. Хто нам теж не їздить?
Я не їжджу на теж.
А хто їздить?
Я звідки знаю, хто їздить?
Ну як ти звідки знаєш?
Дивіться, ми питаємо, якщо питаємо, ну бажано, блядь, було підписати.
Хто воєнкомат хотів пити, блядь?
Я не знаю.
Воєнкомат хто хотів пити?
Я не знаю.
Не знаєш? Не знаєш? Точно? Точно не знаю.
Я не знаю, ну, вообще про що ви.
Ну, бля, е, ну, десь з півмісяця назад ти сказав, що, бля, е,
То де півмісяця назад, блядь,
Та як побійся, блядь, сука, ну
воєнкомат.
назад.
да, чотири, блядь. сука.
Я не знаю.
Та довезем нахуй будеш знати, блядь, йобаний рот.
Про що ви взагалі говорите?
Що?
Я не знаю, про що ви взагалі говорите.
Чуєш?
Братанчик.
Довезе будеш знати, блядь, ну реально. Ну нахуй хуйню зараз. Довезе будеш знати, блядь.
Причому? Я откуда знаю? бля?
Ну, сука. Довезе, блядь, да, будеш знати, ну реально, блядь. Ну, блядь, що ми питаємо, то, блядь, ну будь готов відповідати. Ну ми ж, блядь, нормально питаємо, ми нормально питаємо, ми без всяких хуйні питаємо.
Твою фамілію.
Так я не знаю, про що ви взагалі говорите.
Я вибачаю. Чуєте, я вибачаю.
Я взагалі не знаю, про що ви говорите.
Сказали, сказали точно вашу фамілію.
Да.
Сказали точно вашу фамілію, що ви, ви тут заводите кіпіш, і
Так родичів багато є.
Який, який твій адрес?
ви, і почекайте, і ви сказали, давайте зберемося, давайте зберемося і підемо в воєнкомат.
Та ні, що прикол. Такого взагалі не міг такого говорити, що.
Ну, то це що я придумав?
Для чого мені таке говорити, ну, в смислі?
Ну, це я придумав, що?
Не знаю.
Я з Житомира приїхав, я придумав, що?
Не знаю.
Ну дивіться, блядь, ми ж не, не просто так взяли цю інформацію.
Це.
От вірите, ні?
Я приїхав з Житомира і я так просто був.
У нас, бар, ба, у нас база обширна. У нас база обширна.
Алло.
Ми не із не під небес беремо цю інформацію, блядь. От реально, щоб ви не думали за цю херню.
І я вибачаюсь, як е, ім'я побачив,
Олександр
а побачив
Вікторович.
Адре, адреса проживання.
Олександр Олександр.
М?
Це ж не я придумав.
Адреса проживання, питаю.
Ну, Ходорків.
Який Ходорків?
Ну, обичне село.
Подашній, блядь. Ну що, блядь, прикалуєшся чи що?
Ну, подачні, що я живу?
Ну, номер.
73.
73, 75, блядь.
Ні.
Ні.
Угу.
75 ось сусіди.
Ні. 75 де живеш, блядь?
Біля.
Все, я понял. Угу. Угу. Хорошо. Хорошо, хорошо. Да, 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 все хорошо, да.
Та неси телефон. Телефон хороший, я питаю. Телефон хороший. Телефон хороший.
Е.
Не бачу.
Питаю, що не грамотно. Не давай його Телефона сюди, нахуй, зараз нахуй ломаю.
Ти нахуй той телефон сюди, Ти, блядь, зараз і- і закопаю в асфальт нахуй тут, о, блядь. Зараз в асфальт зарию, нахуй.
Грамотний сильно. Грамотний.
Чого не трогай, блядь?
Не сваріться, кажу.
Не ти грамотний.
Я я кажу, чесно.
Людина, б***ь.
Ну, задовбав.
Не, не торкайся до мене взагалі, нахуй.
Ну реально, ну що, я, я, я хоч раз в житті тобі сказав, свари, ай, думай.
Не торкай. Мені похуй.
Ну реально.
Та все нахуй ліпи.
Бо, блядь, балакать жінками.
Я ж тобі кажу, блядь.
Жінками мій балакать, май субординацію
Я, я, ж-
Хлопці, в якому ви
нахуй.
я ж тобі кажу за це.
стані? Ви, блядь, чого обкурені, чого
Я тебе спитав, грамотний сильно?
Якщо воно
обнюхали?
Чого?
сварить, ну.
Що з ним таке?
Чого?
Так май, блядь, повагу до
Блін.
Що з ним таке? Воно
жінки, я тобі зразу сказав.
От
неадекватне і за
Сваріться,
перед тим, як ти
рулем.
чесно.
Май.
Це твереза людина їхала, ви його
говориш, перед тим, як ти говориш, я чекай.
Ну, все добре.
підрізали,
Не, йшов, йшов
Не
блядь, а
тут.
сваріться, ну пожалуйста, ну чесно.
він воно він
Добре воно, як не добре, блін.
Та не
неадекватний.
Як називати по-пригодному?
сваріться, ну я вас прошу. Ну не сваріться.
Та 102, бля.
Ну я вас прошу.
Вона мені каже того, що я не робив.
Ну я вас прошу, не сваріться.
Тобі сказати, що ти робив? Я бачу, як ви, сука, їхали. Я, блядь, голови готовий подбивати, нахуй.
Ой, не сваріться.
Понімаєш чи ні?
Що це за машина з
Один з другим, сука.
Та не сваріться.
Другий пішов по формі, ти теж нахуй по
заляпаними номерами? Хлопці, що це
Обидва
формі
Та не
таке?
номера.
фраєр.
Хто ви такі?
сваріться.
Обидва. О- Обидва сп- спеціально заляпали.
Не лізь, не лізь.
Та, та ключі не треба.
Пішли. Мене побратими скільки полягло. Однокласників полягло. Пішли зі мною. Сідаєш у віз і поїхали. Гей! Чо?
Вместе, вместе з нами.
Та лучше побухать, а? Машини вам видають. Корнин отут, а, все, тут корнин піз. Треба ловить геть усіх.